Отже так, нарешті я закінчив зовню Т-26 екранного. Буде невеличкий обзор. Так, башта у мене дороблена. Ось тут навіть додав закльопочки. Такі саме і на корпусу, до речі. О, знизу просто малярний скотч так от мотаю все. І в принципі буде все. Ходова. І так, ну, особо не трогав. Ось глушак доробив, деталізував. Ну і масочку тут уже зробив, остекляння, само собою. Це от сюди отак вставляється, от щоб фарби там не попадали. Ну от якраз до корпусу підійшли. Ось, саморобний повністю з нуля домкрат. Ці штуки були в оригіналі, ну, наборні, але я зробив саморобні, тому що вони копійніші. Також тут зробив бронелист, який ось тут, як ви бачите, тут навіть отвір вирізав. Саморобний гудок, як в оригіналі. Ну і з лівої сторони теж все отак красиво доробив.